Усім привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Мене звуть Інна. Сьогодні я покажу, як приготувати і прикрасити торт на Новий рік. Для цього вам необхідно підготувати класичний бісквіт, яблучно-карамельне конфі і крем Чіз. Для початку приготую класичний бісквіт. В описі до відео ви можете знайти всі необхідні пропорції. А головним секретом, що зробить бісквіт таким особливим, потрібно дістати заздалегідь усі інгредієнти з холодильника, аби вони були кімнатної температури. Змішую яйця з цукром, взбиваю міксером на середній швидкості до 20 хвилин. Чому саме на середній швидкості? Тому що середня швидкість формує під час взбивання рівномірні бульбашки повітря в масі, що робить бісквіт таким пишним та повітряним. Зверніть увагу, що маса має збільшитися. Додаю до маси борошно. Легко знизу догори перемішую силіконовою лопаткою. Добре перемішавши масу, маю її перелити в заздалегідь підготовлену форму. Далі ставлю в духовку на 40-60 хвилин. Духовка має бути розігріта до 160 градусів за Цельсієм. Перші 20 хвилин відкривати духовку не можна. Перевіряю бісквіт зубочисткою. Якщо зубочистка виявилась сухою, то бісквіт готовий. Другим етапом являється приготування яблучно-карамельного конфі. Для нього знадобляться яблуки, цукор, кориця та желатин. Нагадую, що всі точні пропорції будуть в описі. Мию та нарізаю на маленькі шматочки, додаю цукор і корицю. Відправляю на середній вогонь на 15-20 хвилин. Карамелізую яблуки, перемішую і готую до напівготовності, але не переварюю. Після охолодження маси до 60 градусів за Цельсієм додаю розтоплений желатин. Добре перемішую і всипаю масу в кондитерське кільце, яке заздалегідь потрібно обгорнути харчовою плівкою в два шари. Якщо у вас, так як і у мене, лише одне кільце, ви можете зробити начинку в два шари, відокремивши їх харчовою плівкою. Далі ставлю в холодильник на 3 години для стабілізації. І нарешті переходжу до приготування крем-чізу. Збиваю вершкове масло із цукровою пудрою до однорідного білого кольору. Додаю вершковий сир і збиваю ще 3 хвилини.
Крем готовий. А далі переходжу до збирання новорічного тортика. Бісквіт просочую цукровим сиропом та наношу крем Чіз і рівномірно розгладжую його. Після цього викладаю яблучно-карамельний прошарок, покриваю бісквітом і ще раз повторюю всі зроблені дії. Останній бісквіт також просочую, вирівнюю тортик крем-чізом. Верхню частину та з боків притрушую кокосовою стружкою. Це буде сніжок. Підготую декор ялинку. Для цього ми будемо використовувати залишки крем-чізу. Фарбую його в зелений колір, так як зображено на відео. Для досягнення темно-зеленого кольору я використала жовтий і бірюзові кольори, бо у мене не виявилось зеленого кольору, а з ситуації треба було якось виходити.
На конуси, які були підготовлені заздалегідь, відсаджую крем чіз кондитерською насадкою «Закрита зірка». Але перед цим рекомендую ізолювати конуси за допомогою шоколаду. Я пізніше покажу, що станеться, якщо цього не зробити. Таку процедуру я проводила в одному з минулих відео із квітами, які готувала для прикрашання тортика. Щоб переглянути це відео, ви можете перейти за посиланням в правій верхній частині екрану або за посиланням в описі до цього відео. Зверніть увагу, що конуси я не покриваю до кінця. Це дозволить не пошкодити декор при розміщенні ялинок на тортик. Розміщую по черзі ялинки і продовжую відсаджувати крем до кінця на них. Я заздалегідь підготувала із мастики нескладну фігурку сніговика, яким вирішила доповнити декор новорічного тортика. Ви тільки погляньте, який красивий і водночас легкий у виготовленні тортик у нас вийшов. Я дала йому назву «Зимовий ліс», але який же зимовий ліс без снігопаду? Для цього можна використати термостабільну цукрову пудру. Вона є в будь-якому кондитерському магазині. Якщо використати звичайну, вона швидко розчиниться. Тепер ми знаємо, як прикрасити торт на Новий рік. Думаю, ви зможете приємно вразити гостей за святковим столом. А ось що може статися, якщо конуси не покрити шоколадом перед декоруванням. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики, і поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.